Медичні сестри – це люди, яких найчастіше бачать пацієнти та запам'ятовують назавжди. Вони поруч у моменти страху, надії та одужання. У новому випуску програми «Здоров'я у фокусі» розповідаємо про їхню роботу зблизька. Уважність, відповідальність та турбота, на яких лікарня тримається щодня. Медсестринство є одним із ключових елементів онкологічної служби. На їхні плечі лягає щоденний догляд, підготовка до складних процедур, контроль за станом пацієнтів і підтримка родин у найважчі моменти.
На сьогоднішній день складно уявити собі онкологію без висококваліфікованої, грамотної, досвідченої медичної сестри. В онкоцентрі сьогодні працює 120 медичних сестер і 60 молодших медичних сестер, які забезпечують виконання лікарських призначень, догляд за пацієнтами, які першими у ліжка пацієнта, коли пацієнту погано. Вони завжди поряд з пацієнтом між візитами лікаря. У нас в нашому онкоцентрі є структурні підрозділи, які надають саме спеціалізовану медичну допомогу. Це структурний підрозділ клінічної онкології, це променева терапія. Медичні сестри, які працюють у цих структурних підрозділах, розуміють про відповідальність, адже це не тільки догляд за пацієнтом, який має важливе значення, а це і виконання лікарських призначень, а саме введення цитостатиків. Медична сестра має бути настільки уважна, чітка в своїх діях, для того, щоб розпізнати стан пацієнта як і до введення цитостатиків, так і після введення, адже можуть бути різні реакції організму саме на введення таких препаратів. Це і догляд за порт-системами. В променевій терапії це робота медичної сестри, знову ж таки, не тільки з пацієнтом, як надаючи допомогу догляду, введення інфузійної терапії, а це і робота з високотехнологічними обладнанням. Це лінійні прискорювачі, це системи планування, це симулятори. Тому роль медичної сестри неосяжна. Якщо взяти променеву терапію, у нас є два поста.
де перебувають пацієнти. Це в середньому близько 100 пацієнтів. Крім того, є пацієнти, які отримують амбулаторне лікування. Тому медичні сестри, які забезпечують саме процес догляду, виконання лікарських призначень в палатах, це дві маніпуляційних медичних сестри, це постові медичні сестри, які так само забезпечують догляд. Якщо взяти навантаження на одну медичну сестру, це в середньому десь біля 20 пацієнтів.
Медичні сестри – це є основна ланка, яка доглядає за хворими. В них входить в обов'язки виконання лікарських призначень, догляд за пацієнтами, інфузійна терапія, парентеральне харчування, важкохворим догляд за стомою, а також саме основне, що вони допомагають з супроводом хворих до опромінення. Мотивація саме більша для медичного персоналу – це коли після великого лікування довготривало 6-7 тижнів, і через деякий час ми бачимо того самого пацієнта, який приходить знову лікуватися. Це саме більша мотивація для нашого медичного персоналу. Пацієнти бувають різні, але ми маємо розуміти, що це їхня біль, і ми маємо як медичний персонал, як медичні сестри, ми маємо нести добро і розуміти, що це є чийсь тато, чиїсь мама, і для них це велика проблема. І медичний персонал завжди старається підтримати психологічно, щоб було, і також треба старатися, щоб відділення було здорове <laughs> емоційно і психологічно.
Все розтискаємо, капаємось. Все добре, не хвилюйтесь. Все добре. Нема за що. Я переселенка, приїхала з міста Краматорськ. Працювала в місті Краматорську я також в променевій терапії. Зараз я приїхала в місто Чернівці і прийшла працювати також по своїй спеціальності в місто Чернівцях в променеву терапію. Я дуже люблю свою роботу, і тому я взагалі спілкуюся з пацієнтами. У мене були такі випадки, які іменно з мого міста Краматорська тут лікувалися, і ми з ними спілкувалися, і це дуже приємно, знаєте, відчути, що нас везде приймають. Це дуже приємно. Дякую.
Кожного дня у нас на зміні працюють дві чергові медсестри, маніпуляційна медична сестра, постова медична сестра, також молодший персонал і сестра-господиня. Чергові медсестри щоранку здають зміну, звітуються на п'ятихвилинці Розказують, скільки пацієнтів поступає у відділення, скільки виписується, ну, скільки ночувало. Також до нас поступають пацієнти з різних структурних підрозділах, тобто ми працюємо з різними підрозділами. На другий день хтось іде додому, хтось виписується. Тут, у відділенні стаціонарному, більше капаються <clears throat> пацієнти, які далеко живуть, які бояться йти додому, переживають, такі первинні пацієнти. А також у нас є підрозділ, де капаються, де отримують лікування пацієнти амбулаторно. Їм зручно прийти, прокапати систему і піти додому. Так як вони кажуть, що вдома і стіни лікують. І цей. Тому лікування проводяться тут стаціонарні пацієнти і на денному стаціонарі амбулаторні пацієнти. Маніпуляційні медичні сестри приходять на роботу. Перше, що вони проводять, це забір крові. Обов'язково рано, тому що є багато пацієнтів, яких, можливо, цукор високий, тому раненько вони повинні обов'язково провести забір крові, забір аналізів. Комусь потрібен біохімічний аналіз крові, комусь загальний аналіз крові, комусь загальний аналіз сечі, тощо. Когось проводять на обстеження, можливо, на той самий рентген, на той самий комп'ютерну томографію. Чергові медсестри здають кожного дня, здають зміну, обов'язково здають наркотичні препарати, тому що є такі пацієнти, які потребують знеболення. Це вже за вирішенням лікарем, за призначенням лікарем. Якщо у пацієнтів є болі, є якісь потреба в тому, щоб їх знеболити, то відповідно медичні сестри виконують маніпуляцію за вказівки лікаря. Також пацієнтів до нас поступають через приймальний покій досить багато кожного дня. Постові медсестри зайняті саме правильно направити, скоригувати пацієнтів до лікаря, розподіляти, чи він хоче лікуватися амбулаторно, чи стаціонарно, по палатах їх відповідно направити це. І лікарів повідомити, що поступив до вас такий-то пацієнт і вас чекає, потребує лікування. Маніпуляційні медичні сестри згідно листків призначення, вони працюють згідно листка призначення, роблять виборку, наприклад, зранку, і приходять до мене, я їм видаю ліки. Всі ліки, хіміопрепарати безкоштовні надаються. Хворі отримають розчин, протирвотні, абсолютно всі ліки вони отримують безкоштовно. Ми забезпечені всіма необхідними препаратами для пацієнтів.
Даєте ви кожен день, так?
Так, можу відкривати, показати. Тут у нас навіть є Ну, протизапальні, антибіотики у нас, інтоксикаційні препарати. Тут у нас знаходяться хіміопрепарати у цій шафі, потім холодові хіміопрепарати. Хтось капає довго, у когось може бути і 8 годин. Є високодозні, наприклад, системи. Тому, наприклад, може бути і 2 дня. Є пацієнти, які, наприклад, ну, призначили їм, наприклад, хімію, скажімо так, а після того, як прокапало самі препарати основніші, підключається помпа інфузійна. Там стоїть регулятор. Є, наприклад, помпа інфузійна з регулятором на 24 години, хтось капає, підключається до вени, хтось капає 48 годин, 96 годин. Для того, щоб уникати, наприклад, щоб не було травматизації, наприклад, щоб вена не спортила, щоб не було ніяких проблем, хворим ставлять порт-системи. І наші медичні сестри працюють з порт-системами. Це доступно, це легко, хворі не уникають оті болі, оті, ну, наприклад, дискомфорти, їх рука не болить, вони собі прокапали, і через, ну, там, якщо 2 дня, то через 2 дня, через 4 дня вони собі йдуть додому. Може бути слабкість, запаморочення, наприклад, нудота, їх тошнить. Тому вони підійшли до медсестри, наприклад, на посту і сказали, от мені погано, мене тошнить. Обов'язково ми це звітуємо, кажемо лікарю, якщо це день. Лікуючий лікар призначає їм, ну, протирвотні уколи, якщо потрібно щось більше, то призначають лікування, щоб зняти їм такий стан. Якщо це відбувається вечором, це відповідно робить черговий лікар, щоб уникнути цих моментів. А хтось боїться, хтось приходить, розумієте, відкритий, хтось не хоче розмовляти, у них страх. Але в процесі лікування, ну, скажімо так, в більшості випадків ми стаємо їм їх другою родиною, тому що дуже приємно, коли вони приходять, усміхаються, навіть розказують про своїх дітей, ми про своїх. Ну, ми стаємо вже більш відкриті. Вони, перш за все, вони стають відкриті до нас. І це дуже приємно. Ви знаєте, це моя друга домівка. Ну, мені ця робота дуже подобається. Мені подобається персонал, сам колектив. Всі розумні, знають точно алгоритм дій, професіоналізм, діють миттєво. Тому це легко працювати з персоналом, коли вони досвідчені і знають свою роботу чітко. Тому що коли капають препарати хіміотерапії, перш за все треба звертати увагу, щоб Особливо первинні пацієнти, ну, незважаючи, звичайно, щоб не було погано, слідкувати, лишній раз зайти в палату. Ми їм так само кажемо, не терпіть, зразу кажіть, чим раніше ви скажете, що вас щось турбує, дискомфорт, або навіть тиск, або це, тим краще, тим ліпше буде зняти цей стан. Раніше буде, ну, тому що якщо терпіти, воно виходить, що накопичується ця інтоксикація.
Вони, можливо, не хочуть турбувати зайвий раз, але виходить, що вони тільки ускладнюють і вам роботу, і собі.
Ні, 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 ні. Вони просто ні, вони просто переживають, вони не розуміють деколи наслідки, вони на фоні переживань думають, що це все переживання. Ми завжди не переживайте, все буде добре, ми стараємося психологічно їх підтримати, тому що, ну, якщо ти будеш переживати, боятися, ти не будеш знати, від чого погано.
Наші медичні сестри мають різні графіки роботи, які координує старша медична сестра цього структурного підрозділу. Відповідно, є ті, які працюють щоденно, і ті, які працюють позмінно. Викликано це саме тим, що в основному кадровий потенціал у нас це доїжджаючі медичні сестри із районів. Тому, звичайно, найкраще для них графік роботи такий, який їм зручний, для того, щоб вони могли працювати. Тому ми підлаштовуємося під наших медичних сестер для зручності їм і для того, щоб і нашим пацієнтам було комфортно. Тому що емоційне значення, емоційне вигорання так само має велике значення. Для того, щоб медична сестра була на рівні, ми значну роль приділяємо саме розвитку медичних сестер, підготовці її для роботи в таких складних структурних підрозділах. Тому безперервний професійний розвиток на сьогоднішній день в онкоцентрі відіграє велику роль. Ми плануємо на наступний рік уже заходи по безперервному професійному розвитку. Ми проводимо симуляційні тренінги та навчання згідно плану, затвердженого по нашому закладу. Завдяки тому, що у нас функціонує симуляційний кабінет, ми можемо практично навчити як і медичну сестру, так і молодшу медичну сестру, і елементам догляду, і серцево-легеневій реанімації, і тим іншим проблемним питанням, які у нас виникають в процесі роботи. Якщо приходять нові працівники до нас, в тому числі і з інших лікувальних закладів, з певним багажом знань і кажуть, я все вмію, я все знаю, то виникає трошечки пауза. Для кожного, хто приходить до нас, ми надаємо можливість ознайомитися з роботою. Ми приймаємо всіх з випробувальним терміном.
з гідною заробітною платою, і кожен може себе або проявити, або зрозуміти, що я тут випадкова людина. На жаль, випадкових людей дуже багато, які не можуть із-за свого якогось психологічного навантаження саме для того, щоб надавати таку допомогу пацієнтам, не всі можуть. Але, тим не менше, в інших лікувальних закладах, як і кругом зараз є оптимізація, скорочення, тому у нас працюють і з інших закладів, і з інших регіонів України. У нас є медичні сестри, які досвідчені, які працювали в Краматорську, саме в онкоцентрі, які прийшли і кожна знайшла своє місце саме в тому структурному підрозділі, в якому працювала. Променева терапія і клінічна онкологія. Це прекрасно, що люди, які присвятили своє життя саме онкології, захотіли продовжувати працювати саме в онкологічному центрі. Ділилися досвідом, були приємно вражені, наскільки у нас високо оцінюють роботу медсестринства.
Мені тут дуже подобається, мене зустріли дуже гарно. Мені подобається колектив, їхнє відношення. Я дуже хвилювалася, коли приїхала сюди. Думаю, як мене приймуть на роботу. Але я дуже вдячна всьому колективу, який мене прийняв сюди. І мені дуже подобається, що я працюю в цьому колективі.
Я сама з Херсонської області. Я була спочатку в Кривому Розі, десь 3 місяці. Після Кривого Рогу, коли звільнили Херсон, Миколаїв стало безпечно. Я поїхала в Миколаїв, бо там у брата була квартира. Я жила. Коли проживала в Миколаєві, працювала в травматологічному відділенні, наша лікарня була обласна, до нас привозили поранених. І так я була там познайомилася зі своїм нинішнім чоловіком. Він військовий вже 4 роки. І він в 23-му році ми познайомилися, в 24-му сказав, я хочу, мені набридло, що ти не спускаєшся, коли, а як у нас тут весь час бомблять. А він каже, ні, тоді я тебе забираю в Чернівці. Ну, так я приїхала в Чернівці.
Він звідси.
Він звідси.
Як до онкоцентру потрапили і чи вам тут подобається?
Ми тоді, знаєте, як, чисто випадково. Він мені сказав, він був у відпустці і каже, ти будеш їхати сюди жити. А як я буду жити, а де я буду працювати? Ми на Південно-Кільцевій винаймали квартиру, і я просто отак, вперше попавши так в лікарню, по геолокації, так глянула, поближче буде мій онколікарня. І так було дивно, я поїхала в Миколаїв, бо міна була на зміну. І в Миколаєві просто їхала з зміни в маршрутці, набрала, знайшла номер онколікарні, сказала, вам треба медсестри? Да. А коли? Завтра приходьте, як завтра? І я дивлюсь, є квиток. На вечір взяла квиток і зранку я вже була тут і прийшла, спитала, дійсно, вони сказали, да, ми візьмемо вас на роботу. Ну, відпрацювала 2 тижні, приїхала сюди. Знаєте, я була все життя дитячою медсестрою. Я, ну, Це було моє. От педіатрія, я її просто обожнюю. Ну, у мене в житті так склалося, що у мене мама хворіла онко. І в мене таке було відчуття, я була тим сином вагітна, що я їй щось не дала. І, може, так і треба було, що я сюди попала. Не знаю. От якось я їх настільки до душі, до всіх прикипаю. От, знаєте, буває так, каже лікар, от він там не хоче капатися, да, там, каже, він у нього там щось, от він зараз психує, хай переспокоює. Кажу, щас все буде. Він каже, він не дасться, він нікому не дається. Я підходжу, я не знаю, я знаходжу до них. От їх як відчуваю, як своє рідне. Я їм починаю якось щось так казати, і він все, він дався, я вже його підключила, і він не суперечить, ну, не знаю. І буває так втомлюся, вже не хочеш, а потім думаєш, ну вони ж тебе чекають. І я йду сюди.
Свою роботу Ірина виконує швидко та професійно. У спеціальних витяжних шафах розводить хіміопрепарати. Від кожного її руху залежить стан пацієнтів. Вони це знають, тож роботу медсестер у Буковинському онкоцентрі бачать і цінують.
Я з Кам'янця-Подільського. Дуже рада, що я сюди потрапила до цих прекрасних людей. Ми, вірите, ми почуваємося тут як серед своїх. Я ніколи ще тут не була, але дивлячись на цих прекрасних людей, за що їм дуже-дуже велике дякуємо, це не тільки моя думка, це наша спільна думка. Ми ніби переносимося в другу сім'ю. І дякуємо їм, бо дуже гарне ставлення, дуже гарний персонал, дуже люди уважні. Я кажу, я вперше тут, але я не очікувала такого. Лікарі ідеальні, медсестри золоті руки. Тут без слів просто, завжди поруч. От кнопка виклику, тільки но щось не так, можуть і серед ночі. І ну, завжди, тут нема що казати, що десь колись якийсь промах, Боже борони. Все добре. Хочемо відмітити Ірочку сьогодні, медсестру. Ну, золоті руки в людини. Уважні всі. Ну, ми задоволені. Дай Бог, щоб сюди не попадати. Але тим паче, якщо склалася так доля, що ми тут, що ми на сьогоднішній день вдячні цим людям, що дають нам здоров'я, то ми, ну, напевне, доки жити, буду пам'ятати клініку, людей, персонал. Дуже вдячні.
Звичайно, мотивацією є пацієнт, бо ми всі працюємо заради наших пацієнтів. І кожен, хто приходить до нас на роботу, на працевлаштування, я завжди кажу, ви маєте пам'ятати, що ви прийшли, щоб творити добро. Якщо у вас є велике серце, і бажання творити добро, значить, ви обрали правильний шлях. Плинність кадрів, звісно, є. В цьому році у нас звільнилося 26 медичних сестер, ну і, відповідно, 24 працевлаштувалося. Так само є плинність кадрів і по молодших медичних сестрах. Комусь важко емоційно, в когось виникають різні сімейні якісь обставини, багато виїжджають за кордон. Але кожен, хто приходить на роботу вперше, ми стараємося довести до відома і розказати, що у нас саме командна робота. Не може одна медична сестра чи молодша медсестра виконувати ту чи іншу роботу, навіть якщо це лікарське призначення чи догляд за пацієнтом. Тому у нас командна робота, а в командній роботі завжди працювати легше. Звичайно, у нас гідні на сьогоднішній день умови праці, як і для пацієнтів, у нас перебування пацієнтів належне, так і для медичних сестер, тому що робоче місце також має велике значення. Відповідно, у нас заробітна плата для кожного медичного працівника градується, враховуючи і стаж роботи, враховуючи і кваліфікаційну категорію. Ну і мотивацією є завжди можливість, якщо є можливість в адміністрації, це мотивація преміювання для того, щоб заробітна плата була на рівні. Саме для тих, які працюють з навантаженням, з перенавантаженням. Якщо взяти клінічний підрозділ клінічної онкології, структурний підрозділ, надзвичайно велике навантаження у медичних сестер, які працюють кожен день, тому що в підрозділі кожен день поступає від 40 до 60 пацієнтів щоденно. Плинність пацієнтів, робота з документацією, з кожним пацієнтом. Кожен хоче особливої уваги, і тому ми намагаємося зробити так, щоб пацієнт відчув себе, що дійсно він тут отримає ту медичну допомогу, на яку він розраховує. Враховуючи те, що ми забезпечуємо пацієнтів безкоштовним лікуванням, безкоштовним обстеженням на всіх етапах. У нас для нашого пацієнта все безкоштовно. Тому саме крапля милосердя кожної медичної сестри, воно деколи набагато більше, чим океан розуму. Ми завжди стараємось, щоб у нас був зворотній зв'язок. Ми проводимо анкетування серед наших пацієнтів. І ті зауваження, які у нас є, щодо нашої роботи, ми стараємося обговорити у структурних підрозділах, на п'ятихвилинках, на оперативних нарадах з старшими медичними сестрами. І якщо є питання якогось психологічного характеру, якісь деонтологічні аспекти, без цього не буває. Неможливо сказати, що у нас все дуже добре. Але ми стараємося на це звертати увагу, ми проводимо заняття, ми проводимо тренінги з нашими психологами, які у нас є, для медичного персоналу, для медичних сестер, для молодшого персоналу. І, звичайно, умова милосердя, доброти – це є однією із умовою кожної, хто одягає на себе білий халат, кожної медичної сестри, бо медсестринство без цього просто складно уявити. Наша мета – щоб кожна медична сестра відчувалася професіоналом і щоб пацієнти розуміли, що отримують підтримку і допомогу 24/7, щоб суспільство більше дізналося саме про роботу медичної сестри, щоб розуміли, що це не тільки виконавець. Медична сестра – це є партнер, це є командна робота, це є член команди, великої команди онкологічного центру.